Будемо сушити помідори. Ось такі маленькі помідорчики вибираємо, зрізаємо на дві частинки і розкладаємо на листик на пергаментний папір. Що будемо робити далі, зараз покажу. Покришили ми помідорчики і присолили їх. Оце по дві чайні ложечки на такі листики. І нехай стоять. Поки вони стоять, будемо топити піч. Розпалили ми піч. Топиться в печі. Натаплюємо так ловко, як паски печемо, як хліб печемо. Тільки ж ставити будемо вже пізніше, щоб температура вже була не така. З однієї сторони, щоб і не спекти їх, а з другої сторони, щоб їм хватило достояться, щоб вони влага лишня випарувалася з них. Так, витопили ми піч і вже пройшло декілька годин після того, як витопили. І я поставив їх всередину, ну, на ніч це точно вони будуть стояти. І далі будемо дивитися, може й довше, бо я трошки так передержав, треба було раніше ставити. Ну, хай стоять. Висохли вже наші помідорчики. Ось е, у печі вони не досохли, так що я їх ось тут на лежанці досушував. Ну, декілька днів вони ще сохли після того, як печі. Ну, теж треба дивитися. Бувало, що так, що за ніч вони в печі висихали в мене. Ну, вони такі робилися сильно пересушені. Так що я на цей раз піч пізніше садив, і вони повністю не висохли у печі. А вже тут декілька днів, чи два, чи три дня досихали на лежанки. І от до такого стану, щоб вони були такі, ну, такі от, да, щоб вже влаги отак надавлюєш на них, щоб вже з них нічого не бігло, щоб вони були такі вже висушені. І от що ми будемо робити з ними далі, зараз покажу. Повкладали ми помідорчики у баночки і зараз будемо е, засипати приправами. Ось такі в мене прованські трави, сушений часник і хмелі сунелі. Так, закрили ми кришечками, приправку насипали туди. І отак трусимо баночку, щоб ця вся приправка розійшлась по всій баночці. Отак, бачимо, приправка пішла, щоб вона скрізь була. Так, засипали ми приправками, поколотили хорошо баночки, щоб вона вся приправка пішла по всій баночці. І зараз заливаємо олією.
Так, залили ми олійкою наші помідорчики. Ось така олія соняшникова, рафінована, ну, щоб без запаху вона була. І тепер кришечками закручуємо наші баночки і ставимо в холодильник. І десь тиждень-два вони там стоять, поки вони хорошо розм'якнуть від олійки, і вже готові вони до вживання. Зберігаються в холодильнику.